Протягом тривалого часу дорогу, що на вулиці князя Ігоря Святославовича, колишнє Красноградське шосе, не ремонтували. Через це місцеві жителі відчували безліч незручностей. Довго очікували карети швидкої допомоги, а водії таксі відмовлялися приїздити або погоджувалися тільки за подвійним тарифом.
Дорога була дуже погана.
Таксі відмовлялося взагалі їздити на наше селище, тому що ями, як вони сказати, і метрові, і двохметрові, і їх дуже багато. Їх об'їхати практично неможливо.
Не було дороги. Грунтовка.
Проте цьогоріч автошлях розпочали лагодити. Ремонт, кажуть фахівці, проходить з дотриманням спеціальних технологій.
Видержується повністю технологія производства робіт, видержуються товщини асфальтобетона, марка асфальтобетона Б один з мінеральним порошком, щоб не було колійності, щоб не було, щоб дорога стояла, ну, років десять без, без ремонту.
За ходом ремонту особисто спостерігають представники міської влади та депутати. Вважають своїм обов'язком покращувати життя місцевих мешканців та всіх тих, хто пересувається дорогою постійно.
Вчора я отримав повідомлення від мешканців. Виборів немає, дорога ремонтується, фантастика. І ви знаєте, хочу сказати, що дійсно в цьому році майже на двадцять п'ять відсотків збільшені обсяги робіт реконструкції доріг. Люди вже роками чекали, коли вже якість доріг наша покращиться. І я хочу сказати, що така фантастика буде не тільки на Климівці, вона з'явиться в цьому році і на Новобудові, і в Вакуленцях, і на Вороніна, і в Івончинцях, ну, усіх селищах нашого міста, які вже роками чекали на капітальний ремонт доріг. І крок за кроком ми маємо відновити дороги, а потім наступним кроком маємо, ми маємо піти вже і в двори, і ми маємо піти в провулочки.
Загалом цьогоріч з міського бюджету, аби навести лад на дорогах, виділено понад двісті мільйонів гривень. Майже сорок відсотків з усіх запланованих, зазначає Сергій Сінєльнік, начальник управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Полтавської міської ради, вже відремонтували.
Те, що запланували відремонтовані дороги, проводяться роботи на такі вулиці, як Красіна, на Леніна Кам'янку передну, Героїв АТО переклад... Небесної Сотні перекладають Кам'янку, на Артема почали ремонтні роботи по Уютній, Інтернаціональному, на Сако безпосередньо. Я думаю, що процентів сорок від обсягу запланованого вже відремонтовано.
Фахівці обіцяють, незабаром й інші автошляхи в різних куточках міста приведуть до ладу.